Піти в якусь небезпечну діяльність, наприклад, в армію, в цій армії потрапити в один колектив, цим колективом потрапити в якийсь заміс, ніхілий такий, що вас мало не вбили, вижити там. Все, ви побратими! Бачите? Нічого складного, такі класні, молоді, сиві, заїкаючіся побратими. Але насправді ці люди потім і тримаються одне одного. Одним із таких прекрасних прикладів являється Ізраїль. Більшість із уряду Ізраїля — це учасники бойових дій, які не просто там десь служили, а реально воювали. І вони ну, взаємодіють між собою. Дружба в армії, в принципі, така сама, як і дружба поза нею, за тим маленьким варіантом, що від цієї дружби, взаємодії залежить життя інших людей. І навіть спільнот, ну, якщо брати там громад якихось, якщо ця людина захищає, наприклад, там, село або місто. Тобто, от у цієї дружби є ціна, та, життя інших людей.